Сьогодні розпочався Великий піст, що триватиме 48 днів. Цей період передбачає не лише обмеження у їжі, але й роздуми над сенсом життя. Під час Великого посту віряни згадують і моляться за тих, хто вже відійшов у вічність, читаючи сорокоуст. На Волині розпочали читання і невсипущого псалтиря. Відбувається це не лише у церквах, але й у Волинській православній богословській академії. Про значення і традиції такого читання дізнавалася Ольга Марчук.
У давнину були монастирі, які називалися обителями невсипущих. Там ченці протягом 24 годин і вдень, і вночі читали псалтир. Цей богослужбовий чин зберігся і до наших днів і називається невсипущим псалтирем. Долучитися до читання можуть усі бажаючі. Цікаво, що робити це не обов'язково у храмі. Читати невсипущий псалтир можна і вдома, і на роботі. Головне, що у цей час молитва лунає у всьому краї. Як це відбувається у Волинській православній богословській академії, розповів митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату Михаїл.
Інший спосіб молитви – це коли студенти Волинської православної богословської академії безпосередньо в академічному храмі будуть звершувати таку ж саму невсипаєму псалтир, до якої може долучитися кожен із нас. Тобто там видимо, студенти один за одним цілодобово, без перерви, будуть читати псалтир. Тут будуть такі дві практики. Одна видима, де ми можемо долучитися, слухаючи, друга, скажімо так, більш невидима, але також дієва, коли це звершуватися буде і в храмі, і за межами храму, і в домівках, в яких живуть вірні.
Під час читання псалтиря читають імена і за здоров'я, і за упокій. Віряни вважають Великий піст часом подвигу, а найбільшим подвигом є молитва, каже ректор Волинської православної богословської академії Володимир Вакін.
У Великий піст відчувається, що насправді не розсіяно, уважно, зосереджено. Молитися є досить важко, цих навиків треба навчитися, але відчувається і сила цієї молитви, коли така поглиблена, зосереджена молитва, ніби вона є така невидима, духовна, але вона набирає навіть такої своєї зовнішньої, навіть матеріальної суті. Вона є впливова, вона переходить із того такого видимого простору невидимий, навіть відкриває самі небеса.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Під час читання невсипущого псалтиря важливо дотриматися саме безперервності молитви. А ще, за словами викладача Волинської православної богословської академії Андрія Хром'яка, підходити до цього таїнства потрібно лише з добрими помислами і чистим серцем.
Якраз студенти, зокрема, і під час читання псалтиря в нічний час, мають можливість не тільки випробувати свої сили, але й побачити, наскільки іноді буває тонка грань між матеріальним і духовним світом.
Студент Сергій Хоміцький читає невсипущий Псалтир вже вдруге. Каже, що відчуває на собі величезну відповідальність і благодать водночас.
Молитва багатьох людей, вона є дуже сильна, оскільки це є прохання, це є просьби до Бога, і це є велика сила. Це є велика сила, коли молиться велика кількість людей. Вона може міняти абсолютно все в людині і в суспільстві навіть.
Святий Василій Великий писав: «Псалом – це посередник дружби, єднання розпорошених, примирення ворожнечі. Це те, чого нині українське суспільство потребує найбільше».